Е, Роботи йдуть по плану, е, мережі прокладаються.
А колектор вже робили обладнання нове, встановлювали в Ревному колектор?
Ну, е, Колектори маєте на увазі мережу, ми її зараз складаємо.
А які прогнозовані е, ну, терміни завершення?
До кінця року.
До кінця року? Дякую. Мгм.
Давайте тепер по а, проектам, де потрібно а, дозвіл депутатів на коригування проекту.
В даному проєкті е, внесені всі е, об'єкти, які на сьогоднішній день, е, по яким виконуються роботи. Якщо у вас є зауваження і якісь е, проекти потрібно змінити, виконати, то, будь ласка, озвучте. В жодному разі цим делегуванням ніяких фінансових е, самостійно виділять кошти, перерозподіляти і так далі, е, цим рішенням не дається нам право.
Вячеслав Олександрович, я вас попрошу, конкретно об'єкт. У нас ви просите дати повноваження вам на коригування проекту по каналізації. Скажіть, чому треба коригувати цей проект, що сказала Галина?
Е, для,
Цей проект же потрібно коригувати.
Да.
для, для того, щоб е, зараз змінюється спосіб прокладання від е, з відкритого способу на закритий спосіб, і зараз е, починаємо роботи по е, самій ка ен ес. Е, там, можливо, щось буде також, що потрібно зразу змінити. Так як у нас терміну зовсім мало до кінця року і кошти потрібно
Це
Прямо, прямо Мартусівка.
використати, то заран-, заранше прошу, щоб можна було це е, зробити.
Слав, швидше. Ну, дивіться, проектом передбачено відкритий спосіб закладання труби.
Ну, там, де гарно,
Там ідуть газові мережі вздовж дороги.
і сама КНР.
Люди прорахували ризики, почали робити здорожчання, почали робити підземним способом.
Так, напроти шашлика, там, де ферма стара.
Вартість для нас не збільшується, але ми запроектувати, запропонувати не можемо відкритий, тому що вони роблять закритим, треба внести зміни.
Оці. Та сторона шашличка з этой стороны, да? По полю сюда дорога проходит.
Слав, я прошу конкретику отаку, тому що ну, ви ж орієнтуєтесь, я орієнтуюсь. Депутатам.
І для того, щоб не, не, не скликати депутатів і брати дозвіл на зміни, У К
Можна питання?
Ні, зараз нам треба...
Б буде само уповноважено приймати ці рішення, чи як це?
Дивіться, ви, ви даєте дозвіл на любе коригування. Зараз е, Слава просить дозвіл на коригування даного проекту, щоб ми змінили в частині відкритого на закритий спосіб. І зараз Слава сказав, що ще будуть зміни е, в самій... Е, от ми почали робити школу, е, спортивну залу, виділили чотириста тисяч, вскрили е, підлогу, е, виявились додаткові роботи. Знов треба збирати. Тому по даному об'єкту, ще раз, грошей не треба, йому треба технічно, щоб ми до нового року е, закрили. Друге, у нас е, капітальний ремонт харчоблоку в Ревному. Е, ми вийшли, нам дали сім з половиною мільйонів. До речі, хочу сказати, з, зараз е, з дев'ятої до десятої приїде заступник губернатора на даний об'єкт. Тому е, ми попали в склад громад, е, яким дали ці гроші. І е, Громад дуже було багато, які потребують, о, дали нам, ми пройшли відбір. І е, коли ми о, йшли в тендер, коли нам виділяли вже гроші, то засіла комісія і нам вказала нам декілька неточностей, що е, їм треба зробити. Нам треба внести коригування. Нам дали сім з половиною мільйонів, ми дали тільки два з половиною свої. Треба відкоригувати до відповідних е, тих вимог, які були. Це по харчоблоку, по укриттю нам треба скоригувати укриття в Ревному. Знову ж таки, е, ми розраховуємо на е, одинадцять мільйонів області, але нам зараз дали, і е, тут є Світлана Олександрівна, нам дали обладнання щодо зараз військово-патріотичного виховання. Всі діти були в захваті, не могли відірвати дітей, але там є умова, має бути кабінет. Гірська школа не може прийняти цих дітей, Ревне теж це понад сто двадцять дітей одночасно на три локації, на чотири локації їх ділять і вони займаються а, навчанням. А, тому нам треба зробити кабінет. А, проектом укриття не передбачено, треба внести зараз зміни, ми гроші не виділяємо в межах тих грошей, але нам треба а, сказати проєктантам, що ви робите кабінет для того, щоб ми а, також а, мали а, вигляд перед областю і йшли в тандемі. І проєкт по центру безпеки, який вгорі, який нашуміли, завели в політичну площину. Уже всі ви знаєте, що це класний проєкт, але для того, щоб нам його завершити і бігти, просити гроші зовні, нам треба ваш дозвіл, щоб ми його скоригували і е, у нас був готовий проєкт. Тому що коли нам дають гроші, нема проєкту, гроші не дають. Тому е, чотири проєкти, Слава. По чотирьом проєктам ми просимо е, дати дозвіл на коригування цих проєктів.
Ні, я не
Зауваження, пропозиції, доповнення.
не будуть робити,
У мене вопрос по Ревному є.
Е, да, будь ласка.
Мо- Можна? Я вчора був у Ревному, бачу, там затягли трубу, вже там що буде по вулицям горизонтальне бурення, копати не будуть.
Що тут виділять? А зміни в проект? Якщо вони такі проекти
Вже прийшли.
А куди пройшли вже?
роблять, які не відповідають інтересам громади.
Е, Дійшли до середини поля е, по, від Матусівки до Ревного і під самою в Ревному відкритим способом е,
Це тільки чотири проекти мова йде. Тут написано делегування,
Ну я понял, там в проєкті вроді зазначалося, що по газопроводам треба
вже
Ігор Володимирович, всі
бурити.
газопроводом.
технічні питання ми доповімо. Через вісім хвилин у нас не буде кворуму. Будь ласка, Саш, я, я по черзі.
Можна, е, Роман Миколаївич?
Саш, будь ласка.
А, дивіться, ви щось сказали про чотири проєкти. А, я бачу на екрані е, тему делегування всього управлінню житлово-капітального будівництва.
Я так само. Так.
Навіщо? Чотири проєкти. Ми якось жили без цього. Навіщо ми повинні делегувати У К Б функції замовника? Щоб що?
Дивіться.
Щоб відкоригувати
А,
Можна чотири проекти ці внести?
зараз чотири проєкти, післязавтра ще двадцять чотири з'явиться, і вже не треба буде дозволу ніякого.
ні. Ні. Почув. А, а, ми це вчора проговорили.
Ми до цього якось жили, то і давайте і жити далі. Ми повинні бути замовниками і контролювати.
Олександр Володимирович. Чотири. Ми зараз надаємо дозволу. В проєкті рішення буде Не в проєкті внесено зміни в рішення. По чотирьом проектам ми даємо дозвіл. Не двадцять, не тридцять, тільки по чотирьом. І в рішенні тільки чотири проекти.
Чітко визначені проекти.
Я вибачаюсь, а, не, мо, не, ма, не маємо ми морального права надавати. Ми можемо дати дозвіл зробити корективи в даний проєкт по, по кожному епізоду, а не просто, що надати дозвіл, щоб У К Б було замовником величезної школи на мільярд гривень і вносило туди корективи, як хоче, коли хоче і скільки хоче.
В проєкті рішення. Дякую. Але
А ми тоді вже ходили і кланялися і дивились, ой, яких піщер нам намалювали. А значить, починало все з чого, нагадаю, депутати.
слушно, ми даємо ще раз.
З того, що там просто перепланувати два приміщення.
Олександр Володимирович, дякую, у нас зараз не буде кворуму. В проєкті рішення зазначено надати дозвіл на коригування чотирьох об'єктів. Це було висвітлено, це був проєкт. Ми вносимо відповідно до ваших зауважень зміни коригування чотирьох проєктів. Ставлю на голосування дане питання.
Ще, будь ласка, громадськості, будь ласка, ми піднімали руку.
Я перепрошую. дванадцять за, рішення прийнято. Я перепрошую, я зараз вам надам слово. Питання в тому, що о, у нас о, складна ситуація з о, кількісним складом, враховуючи, що у нас о, воюють, о, є певні о, поважні причини відсутності депутатів. Через о, п'ять хвилин у нас о, не буде кворуму. О, будь ласка.
Одна репліка, одна репліка, дивіться, не, не дає вам право порушувати регламент, якісь ваші часові обмеження.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми цивільного забезпечення заходів з виконання законодавства з питань військового обов'язку з військово і військової служби, функціонування системи військового обліку, мобілізаційної підготовки та мобілізації в межах території гірської громади. Ставлю на голосування дане питання. дванадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності. Ставлю на голосування дане питання.
Що це за питання?
Це військова частина, те, що ми говорили, міняємо військову частину.
Військовій частині дванадцять за, рішення прийнято.
Те, що не можна говорити вслух?
Угу.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою. Це питання по зупинкам. Ставлю на голосування дане питання. дванадцять за, рішення прийнято.
А я що, не проголосувала?
Наступне питання внесення змін до бюджету. Ставлю на голосування дане питання.
Я, по-моєму, завтикала просто.
Це поле.
Ну,
тринадцять за, рішення прийнято. Розглядається питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок цільового призначення, яких змінюється по вулиці Бориспільська, село Ревне. Ставлю на голосування дане питання.
Та є, ну, будь ласка, ну що нема наказу.
Не приймаю участь в голосуванні, маю конфлікт інтересів.
Що це таке? Що це таке, ребята? Ну, я піднімаю руку, тримаю, ну яке голосування?
А, все, перепрошую. А,
Є депутат ніхто не хоче висловитись? Хочу просто нагадати депутатам, минулого разу не підтримали це питання, що відбувається. Частина землі біля ресторану Раміля передає- змінюється цільове призначення на гідротехнічні споруди, що знецінить ці земельні ділянки в рази і дозволить укласти договір оренди, в як- по якому буде платитися потім копійки. Я пропоную депутатам довивчити це питання, щоб громада не втратила від оренди. Я двома руками за, щоб бізнесмени брали ділянки в оренду, використовували, платили гроші в вигляді податків в бюджет, але, будь ласка, давайте робити це чесно і прозоро. Виглядає це як якісь домовленість і дірібан. Прошу депутатів утриматися, вивчити це питання і передати в оренду, дійсно змінити цільове призначення Рамілю, якщо він дійсно використовує цю ділянку. Сьогодні дійшла інформація, що він вже її використовує. Я глобально не проти цього, але давайте робити це чесно, прозоро і щоб громада від цього виграла. Дякую.
Дякую, будь ласка.
Е, тро- Трошки доповім. Е, Вважаю, що дана, е, даний проект рішення не знецінює вартість земельної ділянки, так як більшість жителів громади, єдине місце, де є парк в Ревному, це саме та територія. І просто дан, дане цільове, воно допоможе зберегти дану земельну ділянку не як для комерції, а для розміщення парку земель загального користування, яким зможуть користуватися люди, які до цього користувалися.
Я можу коментувати, але це брехня.
Єдине, що...
Ну що ви
Е, я надав слово, дякую. Олександр, будь ласка, Володимирович, вам слово.
А,
Ну, це ваша особиста думка.
а, я хочу запитати всіх депутатів. Дивіться, починається знову з якогось ламання всіх через коліно. А, вчора було розпорядження на сесію. Там стояло три питання. Шановні депутати, вчора, що з вчорашнього дня змінилося, що сьогодні зранку ви голосуєте з скопом за всі питання, які, які вже були висвітлювались раніше чи, чи нові зовсім? В чому терміновість цих питань? В тому, що дванадцять депутатів зібрали за малим віничком, які готові голосувати за все і, і, і про все, з усіма вже домовились.
Це ж депутат з голосу голосував.
Вітаю вас велике, але я за такі питання голосувати не буду.
А можна запитання?
Дякую, будь ласка.
А, Земельна комісія, хто голова? Е, до- Ну, скажіть, як ви це питання розглядали, які були нюанси, і хто що як голосував на земельній комісії?
Я голова земельної комісії, що ти не знаєш?
Е,
Ну, я ж задала питання.
Позитивне, позитивне рішення було.
Розглянуто позитивне рішення.
Саш, ти ж теж позитивно проголосував.
е, я перепрошую,
Саш, Саш,
Підожди, ти ж теж позитивно проголосував.
е, я пере, е, Олександр Володимирович, я не надавав слово. Е, почекайте, е, то, що вас згадали, це надає вам право говорити.
А можна мені слово? Мене згадали? Тому що в мене...
Е, шановні депутати, А, і Олександр Володимирович, я хочу зараз звернутися до вас.
Я, Олександр Володимирович, хочу почути думку.
А, перше, а, ніхто тут через коліно не ламає.
Та хай скаже, да.
А, ви, як депутат, користуєтесь своїм правом і вносите ті питання, які вважаєте за потрібним з голоса з поданням проєктів рішень.
Ти що ти розказуєш, дійсно?
Ті питання, які е, сьогодні ми включили до порядку денного, були подані вашими колегами. Тому я прошу з повагою до своїх колег відноситись. Щодо земель, які ми там е, брешемо, не брешемо, е, ми повинні в нашому суспільстві проводити червоні лінії і е, використовувати і вживати всіх заходів щодо поваги як один до одного, так і для до е, присутніх в залі. Стосовно е, земель по Ревному, шановні, е, бізнес повинен працювати, громада повинна розвиватися. Е, якщо на сьогоднішній день е, дані наші дії спричинять збільшення робочих місць, збільшення податків і надходження податків, які зараз не надходять, то ваша першочергова задача зробити все, щоб це було законно і корисно для нашої громади.
Це оренда давно. Йому сорок дев'ять років не
Тому на сьогоднішній день е, комісію прийшло позитивною є, у мене е, зараз не буде кворуму і у нас є. Я ставлю на голосування дане питання.
Ну, так, я хочу.
Будь ласка.
Так, питання ще. Володимир Миколаївич, схоже, знову вертається стара історія, да? Ну, чудово, вітаю депутатів. Про- Давайте дерибаньте землю, давайте, скидайте все, вперед. Зараз побачимо, хто проголосує. Це не чесно, не прозоро.
Я проголосував, кажу наперед.
Я вітаю тебе тоді.
Бізнес для своїх?
Ну що, ребята?
Дякую.
Откати?
Ну куди?
одинадцять за, е, е, рішення не прийнято.
За карту. За карту.
Шашличний дворик Света?
Е, шановні депутати, кворум е, заверш... Е, м, порядок денний вичерпано. Е, я дякую всім за те ще раз, що прийшли і е, підтримали е, звернення до е,
Горіти в пеклі всім. Ви точно будете горіти в пеклі, я вам кажу.
Діана, попусти.
наших іноземних партнерів. Е, позачергове засідання е, сесії оголошую закритим.
Давайте поговоримо про.